Сьогодні 26 листопада, неділя 25, п'ята по зісланні Святого Духа. Хочу кілька хвилин присвятити роздумам над Божим Словом. Прошу Святого Духа. Своїми дарами супроводжувати мою молитву. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: В законі що написано? Як там читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа, Бога Твого, всім серцем Твоїм. Усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього Твого, як себе самого, відповів я все добре, сказав йому: Роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: Хто мій ближній? Ісус мовив, кажучи, Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, заставивши його півмертвого. Припадково ішов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попав розбійникам у руки? Він відповів Той. Хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього Іди, і роби ти так само. У сьогоднішньому уривку Євангелія чуємо про найбільшу заповідь законі – заповідь любові. Щоб успадкувати життя майбутнього віку, треба вчитися любові до Бога, до ближнього і до себе. Ісус навчає, що ця любов приносить гармонію в наше життя. Якщо люблю Бога, то це спонукає мене любити все живе і всіх, хто поруч. Коли когось по-справжньому люблю, відчуваю велику любов Бога, який подарував мені дорогих людей. Часто трапляється так, що, попри важливість любові, нам дуже важко її втілювати у конкретних стосунках і подіях. Часом у відповідь за всі свої зусилля заради ближніх не отримуємо від них жодної взаємності чи вдячності. Такі ситуації нерідко повторюються або пригадуються мені з минулого. І тоді… Трохи розчарувавшися в людях, можу як і законник ставити питання: А хто мій ближній? Хто буде так безкорисливо, щиро і віддано любити мене? Слово Боже пригадую сьогодні одну з найвідоміших євангельських притч про милосердного самарянина. Хоч священик і левіт пройшли повз, все ж поранений не залишився помирати посеред дороги. Ісус розповідає про доброту одного чужинця, що заопікувався зовсім незнайомою людиною. В наших стражданнях допомога і втіха. Часом можуть прийти зовсім несподівано, зовсім не від тих людей, від яких ми її чекали, і в цьому бачимо любов Господа, що чуває над кожним життям, і в будь-яких обставинах не покидає своїх дітей. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього. В законі що написано? Як там читаєш? Озвався той і каже Люби Господа, Бога Твого, всім серцем Твоїм. Усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього Твого, як себе самого, відповів я все добре, сказав йому Роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: Хто мій ближній? Ісус мовив, кажучи, Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, заставивши його півмертвого. Припадково йшов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його, минув і пішов далі. Так само і Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попав розбійникам у руки? Він відповів Той. Хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: Іди і роби ти так само! Короткій молитві, прошу в Господа мужності любити моїх ближніх, незалежно від їхнього ставлення до мене. Прошу великої віри в те, що Бог з любові піклується про мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.